Вітаю, шановні глядачі, приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарики. І, якщо маєте нагоду, підтримайте канал гривнею за посиланням у описі під відео. Так, е, ласкаво просимо у Сірі гори, королівство Сірих гір, яке е, будуть забудовувати дворфи. Зараз я все поясню. Е, це будуть відосики просто вне основних проходжень. Е, так, е, основна ідея мого, це те, що я просто буду на цьому сервері будувати. Просто будувати красиві речі. Я сподіваюся на це і показувати вам. Е, значить, лор який. Е, дворфи нещодавно прийшли в ці гори і намітили собі для будівництва оцю територію. <clears throat> Значить так. Отут вони укріпили місце з водоспадом, значить тут десь приблизно буде будуватися величезний е, такий монументальний вхід в дворфійські шахти. От. Дорогу підготовлюємо, е, мости наводимо. Е, так, дорога ще буде, бачите, вирівняв. Е, водоспад відвів, до речі, оцю річку створив. Е, дорогу провів, тут, мабуть, буде вежа. Отут буде вежа. І буде дві великих вежі з мостом кам'яним з'єднано, буде охороняти е, проплив у е, океан. Так. Подивимося ще, як воно зробимо. Я просто вам е, намічу коротенькими відео, буду показувати, чого я досяг. Не хочу і не маю часу знімати величезні відоси чи показувати, як я це все будую на стрімах. Це просто я постійно відволікаюся, а так буде контентик по чуть-чуть. Значить так, намітили ці гори, вже почали дворфи, значить, заселяти, <clears throat> обробляти вже тут все. Я планую тут великий вхід створити, приборкавши цю воду якось так, щоб вона гармонічно ще й вхід дворфійської цитаделі вписалася. А з другої сторони, а з другої сторони є озеро. І я думаю, що вон великий водоспад. Можливо, тут, де великий водоспад, зробимо кам'яну таку чашу, як он там з ґрунту е, оформили дворфи, значить, зробимо кам'яну, щоб резервуари для утримання. Так, величезні печери тут і повно добра всілякого. Значить, е, значить, е, десь буде з іншої сторони ще вихід з дворфійських, тобто ще одна велика е, Великі ворота. Тепер покажу вам трішечки всередині, що тут і як тут. <clears throat> Так, зілля набухався, поїхали. Дивіться, які тут величезні печери для розбудовування а, Дворфійського королівства. Тут просто роби, що хоч, і ресурсів повно. А, мідь, залізо, вугілля. Дивіться, дивіться, які шахти. Та тут просто можна, я не знаю, яке королівство відгрохати. О, сини Дуріна. В стиль буду різний змішувати дворфійський. Головне дворфійський стиль, так. А чи то будуть дворфи Середзем'я, чи то будуть дворфи Вархаммеру, то будуть скоріше мої якісь особисті дворфи, який буде мішаний стиль. Ми будемо в тих печерах будувати дворфійське королівство. Ну це, знаєте, плани я буду по чуть-чуть вам показувати, бо знову набудую собі планів супер-мега, а закінчиться тим, що я закину. А так я по чуть-чуть вам буду контент показувати. Вдасться щось гарне побудувати, я зразу покажу. <clears throat> І ось наші гори. А гори тут прикольні. От, коротше, буде отакий контентик. Значить, тут вхід, тут будуть дворфійські дороги і е, каменем оброблені. Ай, е, значить, туди там вежі будуть, може ще з цієї сторони вежі будуть охоронятись. Там рівнина, можливо, я на цій рівнині побудую людське селище. Е, з ен пі сі, можливо, так поставлю, щоб було цікаво. <clears throat> Подивимося, ще в планах в наступну серію, можливо, побудую якусь таверну, я ж люблю з неї починати. Але візьму з якогось світу, може World of Warcraft, там теж є дворфи, а може людську таверну побудую. От, щось таке. Е, як вам ці краєвиди? До речі, сід я залишу в описі під відео. Кому цікаво, яке зерно тут для створення світу, то просто залишу вам під відео. Але я сам робив оцей водоспад і оцю річечку, яка тут протікає і впадає в недра печер. Так, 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 саме так. Вона тут не просто ллється. Я її як пустив, то так, так і е, прорубував для неї ходи і проривав для неї землю там, де би вона насправді сама розмила е, і текла, наче гірська річка тече. От. Тут ще й водоспад виливається у нього. Річка тече і на кінець впадає в е, затоку оцю невеличку. Так, тож, пишіть вам, як такий контентик, я буду коротенькі серії. А, Всім дякую, хто дивився. Не забувайте про вподобайки, коментарики і підтримку каналу гривнею. Всім дякую, до зустрічі, до побачення.